Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми розглянемо прийоми створення, введення, збереження, запуску програми, написаної мовою програмування Python. Ми оберемо сьогодні для роботи середовище IDLE. Отже, відкриваємо це середовище. От, і як бачимо, одразу ми переходимо в інтерактивний режим. От, але перейти у режим роботи програмний не дуже складно. Ми використаємо вказівку файл і оберемо вказівку New File, тобто створити новий файл. Є. Отут тепер ми можемо текст програми набирати, і ми з вами бачили в інтерактивному режимі дуже легко середовище виконує математичні операції. І давайте ми створимо програму, яка здійснює додавання двох чисел. Отже, давайте ми складемо програму. Наприклад, перше число, ну, назвемо його first, і яке число задамо? Ну, скажімо, там, я не знаю, сорок п'ять. Ну, звичайно, що треба повідомити, що це за число, тому використаємо вказівку print. От. У цій вказівці ми, до речі, можемо використати е, декілька аргументів. Е, в даному випадку у дужках ми маємо послідовність виведення. Тобто спочатку ми повідомимо текст, перше число, а потім е, після нього повідомимо і, власне кажучи, саме число, яке у пам'яті у нас зберігається, і ця пам'ять називається first. От. Е, дві вказівки є. Наступна вказівка second, тобто друге число. Ну, нехай це число буде там сто двадцять три, наприклад. Знову використаємо вказівку print. До речі, можна скопіювати. Друге число. Ну і, звичайно, що воно вже не first, а second. От. Потім назвемо величину пам'ять сума. Туди із пам'яті first візьмемо число, потім із пам'яті second візьмемо число, складемо їх і результат запишемо у пам'ять з назвою сума. Ну і очевидно, що треба знову ж таки показати результат.
От не така вже і велика програма. І перед тим, як її виконати, варто записати оцей текст програми у файлик. І для цього ми використовуємо, знову ж таки, рядкове меню «Файл», і є вказівка Save. От, відкриється діалог, де ми можемо пошукати, куди ж нам записати. Ну, зазвичай е, створюється якась окрема тека. У мене така окрема тека вже створена. Е, це Т К, Т К MyProg. Ось я цю теку відкрию. От, і е, введу назву файлу. Ну, нехай файл називається сума. Зверніть увагу, що тип файлу буде визначений автоматично. Файл Python. Тобто це не R U, це Py. От. Тиснемо кнопочку Save. От, і е, програмка наша збережена. Тепер для того, щоб виконати цю програмку, нам потрібно знову звернутися до рядкового меню, але вже не до рядкового меню файл, а до рядкового меню, яке називається Run, бігти, тобто пробігтися по цим вказівкам, які у нас записані. Е, натискаємо Run модуль, і ми бачимо, що от так програмка наша виконується. Перше число сорок п'ять, друге число сто двадцять три, сума цих чисел сто шістдесят вісім. Навіть якщо ми зараз відкриємо е, файловий менеджер, е, знайдемо у цьому файловому менеджері відповідну теку. Ось вона MyProg. І побачимо, що є там файлик такий, який називається сума крапка пай. Тобто, ну, власне кажучи, результат збережено гарно. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, що моя розповідь про основні принципи введення, збереження, запуску наших програм, вона вам зрозуміла. Дякую за увагу. На все добре, бережіть себе.